Вітаю вас, діти, на занятті з малювання. Сьогодні ми намалюємо пейзаж «Зимонька-зима». Але спочатку помилуємось зимовими краєвидами. Зима – неймовірно гарна пора року. Вона все вкриває пухнастою сніжною ковдрою. Всі дерева стоять в білосніжних ошатних вбраннях. Сніг мерехтить безліччю яскравих діамантів, а сніжинки кружляють у повільному, тендітному танку. Намалюємо цю неймовірну красу. Для цього підготуємо альбомний аркуш, акварельні фарби, пензлики тонкий і широкий, зубну щітку і стаканчик з водою. Альбомний лист покладемо горизонтально і підготуємо широкий пензлик. Намалюємо горизонтальну лінію, це лінія горизонту. Зафарбуємо нижню частину аркуша блакитною фарбою, а верхню частину – жовтою. Тонким пензликом і чорною фарбою намалюємо спочатку дерево, а потім кущ. Далі тонким пензликом і коричневою фарбою намалюємо стовбур ялинки. Далі нам знадобиться зубна щітка. Її щетинки зануримо у зелену фарбу і, малюючи похилі лінії, утворимо гілки ялинки. Візьмемо тонкий пензлик і, використовуючи білу фарбу, намалюємо кінчиком крапочки сніжинки на дереві, кущі, а також зобразимо сугроби. Далі, роблячи відбитки ворсом зубної щітки, одягнемо ялинку в біле покривало. Зануримо щетинки зубної щітки в білу фарбу і, тримаючи її перед малюнком, вказівним пальчиком проведемо по щетинкам на себе. Це набризк. Для зображення снігопада зробимо набризк знизу білою фарбою, а вгорі блакитною. Ось такий пейзаж «Зимонька-зима» вийшов у мене. А який у вас? Діти, малюйте і надсилайте свої роботи. Із задоволенням ними помилуюся. А на цьому наше заняття завершено. До побачення, діти! До нових зустрічей!